Подруга розповіла, як її донька Діанка у дитячому садку переказала виховательці розмову двох подруг. Моя подруга Катерина запросила свою подругу на чашку чаю. Вони зібралися у Катерини вдома. Дівчата залишили дітей в одній кімнаті, а самі пішли в іншу. Дочки гралися ляльками, розмальовували тварин, а інколи підходили до мам. Подруги говорили про сімейне життя. Від однієї теми плавно перейшли до іншої. І ось якось вони заговорили про дитячі садки. Катерина дуже любила свій садок. Їй подобався ремонт, заняття з англійської та великий вибір дозвілля. Дітей вчили танцювати, малювати, рахувати, виводили на свіже повітря. Територія садка була обладнана різноманітними гойдалками. Вихователі – справжні професіонали. Ці люди мають кілька вищих освіти, постійно проходять курси підвищення кваліфікації і мають багаторічний досвід роботи. Деякі вихователі працювали за кордоном, педагогічний колектив на вагу золота. Здається, все ідеально, але є одна проблема. Катерина не могла знайти спільної мови з вихователькою їх групи. Вона вважала її нахабною. Молода, а вже займає гарну посаду. Вона на «ти» з начальством. Можливо, Катерину переслідувала заздрість. Вона ледве закінчила коледж на перукаря. Катерина мала удачу лише один раз у житті, але на все життя. Подруга вдало вийшла заміж. На цьому її досягнення закінчуються. Як вона фарбується, постійно в костюмі, як чоловік, де спідниці. Про сукні вона хоча б щось чула, не соромилася Катерина. Вона відверто висловлювала свої обурення. Поговорили і забули. Настала п'ятниця, і Катерина прийшла за донькою. Її зустріла вихователька, та сама, що забула про спідниці. Вона була одягнена в красиву бежеву сукню, на ногах вишневі балетки. Зачіска і макіяж додавали їй кілька років молодшого вигляду. Вона виглядала як чиясь старша сестра. В такому вбранні вона мала всі шанси зачарувати будь-якого чоловіка. Катерина не могла повірити своїм очам. Вихователька усміхнулась найчарівнішою усмішкою і запитала: «Тепер я відповідаю вашим уявленням про ідеальну виховательку». Катерина знову відкрила рот, цього разу від шоку. Подруга одразу зрозуміла, де відбулася витік інформації. Її обличчя стало червоним. Вона не знала, куди собі подіти від сорому. Вихователька стояла з кам'яним виразом обличчя. Вона спокійно спостерігала за Катериною. Подруга намагалася якнайшвидше забрати доньку. Вона хотіла провалитися крізь землю від сорому. Виходячи з садка, Катерина спробувала попрощатися з вихователькою, але та не дала шансів сказати щось. А завтра я одягну спідницю. Тільки ви відразу скажіть, якої довжини вона має бути. Розумійте мене правильно, я давно стала схожа на чоловіка. Забула, які спідниці бувають. До побачення, проковтнула Катерина і втекла. Тепер доньку в садок водить чоловік, а Катерина більше не обговорює інших людей.